Я йду по алеї, ззаду той парк, в якому ми були. Але тут уже решіток немає. Тут взагалі так цікаво. Це я сьогодні насолоджуюсь прогулянкою. І осінь уже. Ось так. Тут уже такі мури без решіток. А оце прибирання, пилосос такий. І воно прибирає тут, не метуть, а, а дують. Ой. Насолоджуюся краєвидами осені у Франції. Ну, це взагалі, знаєте, така виконання моїх мрій, така мрія була, яку я взагалі так <laughs> навіть не піднімала нагору. Що мені хотілося поїхати кудись. Угу. Там дитяча, дитяча, дитячий майданчик. Хотіла сказати на, на російський манер дитяча площадка, але ну, дитячий майданчик. Слухай, я сяду, мабуть. А ні, не сяду. Ні, не сяду. Бо отут, я дивлюся, дуже спільного з нашою країною. Мусора повно цього.
Такого ти в Україні не побачиш.
Ну, такого я в Україні не побачу. Це якісь палатки, так? Тут люди живуть. Тут живуть люди на цій площадці. І їх ніхто не зганяє. Тобто можна приїхати в Ліон з палаткою. І це який регіон? Який район?
Ну, я казала там, де на початку. Ось бачите, і самокат. І оце люди живуть тут, ночують принаймні. Ну, якщо вони туристи, вони звиклі. О, і тут, дивіться, є вода. А як вона?
Сама.
Сама, мабуть, мабуть, сама. Це є вода тут. Тобто можна тут жити, вода є. Якщо є примус, то можна, або горілка альпіністська, то можна собі кашку зварити, супчика чи ще щось. І, як то кажуть, і лавочки тут є, і там і стільці якісь вони принесли, кріселко, яке можна сидіти тут і насолоджуватися свіжим повітрям. І ніяка поліція, ніяка поліція вас не вижене звідси. Оце туристи. Ну, ну і слава Богу, ось дивіться, яка палаточка гарнюсінька. Ну, ходити до туалету треба тут у кущах. А туалет є, слухайте, є туалет. Тобто приїжджайте, всі екстремали мають змогу приїхати. Тут ще щось, якісь пундики залишились. Тобто, взагалі, жити можна. Особливо, коли, ну, тепла погода. Я, бачите, як гарно дивитися мої відео. Можна на щось цікаве натрапити для себе. Це такий транспорт, тролейбус тут ходить. І це смотрова оглядова майданчик, дякую. Ну, вибачте мене за мій суржик, бо я забуваюся слова. Такі слова, як пардон, забула, представляєте? <laughs> Виявляється, я можу забути. Ну, може, це вік, а може, це і вітамінів трохи треба поїсти. Ой. Ну, тут якесь одіялко там чи що. Ага, і там внизу ще доріжка є. Тобто я вам показала. Кларуз воно називається, так? Кларуз чи Лярус. Дивіться, тобто туристи, приїжджайте, вам не треба буде платити. Беріть з собою палаточку, рюкзачок, і вам не треба буде платити за житло. Тільки за їжу, скажу своїм знайомим. Оце Тамарці, я скажу, приїде обов'язково.